Будинок «Слово» – тема сьогоднішньої нашої оповіді, хоча правильніше буде сказати, переказу трагічної історії нашої культури, яка відбулась майже 100 років тому, але й зараз, після повномасштабного вторгнення, ми спостерігаємо за подібними спробами знищити нашу культуру, дух, єдність. 1950 рік. Німецьке місто Новий Ульм. У видавництві «Україна» видруковується перше видання роману «Сад Гетсиманський» Івана Багряного. Твір, який по значимості можна порівнювати із «Тигроловами». Цінним і актуальним для нашого подкасту є наступний фрагмент. Будинок авіаторів стояв поруч з будинком письменників «Слово». Там було багато знайомих і приятелів, і добрих товаришів. Друзі й товариші дарували книги і за звичкою підписували їх даруючи. Будинок «Слово» давно перетворився у крематорій. Так його прозвали за нещадні систематичні арешти письменників, митців та науковців. Мешканці його здебільшого вимандрували на той світ або на північ, але багато ще лишилося і живих, і цілих. І от в цій купі книг багато власноручних написів, присвят тих живих і цілих, крім написів тих, кого вже немає, хто сидить, а чи пиляє ліс, а чи лежить в землі. Багато написів, документальних стверджень про приязнь і дружбу з усіма тими мертвими і живими. І от від цього останнього по серцю йде холодок. За біблійною легендою, Гетсиманський сад – місце передсмертних мук, молитв Ісуса Христа. Це чи не єдина згадка в українській літературі про сумнозвісний осередок творчої інтелігенції – будинок «Слово». Повернемось трішки назад. 1920-ті роки. Культурне життя вирувало та несамовито розвивалось саме у Харкові, на той час столиці радянської України. У намаганнях наблизитись до народної думки комуністи найактивніше впроваджують та підтримують українізацію. Також квартирне питання стояло гостро, особливо для літераторів та митців, котрі селилися в комуналках, дешевих кімнатах та жили там в нелюдських умовах, з мізером в кишені, наче злидні. Саме тому умотивовані митці під очільництвом Павла Губенка, якого всі знають як Остапа Вишню, просувають ідею побудувати кооперативний будинок, який став би прихистком для діячів культури.
Влада одобрила цей проєкт, виділила гроші на будівництво. Хоча кожен мешканець був зобов'язаний протягом 15 років виплатити повну вартість свого помешкання. І у 1927 році будинок вже починають зводити. 3 роки по тому в самотні приміщення починають заселятися майбутні мешканці, котрих починають називати слов'янами через символічність проєктування будинку у формі літери «С». Можливість опалення та проведений стільниковий зв'язок у кожній квартирі були надзвичайною рідкістю для тих часів. Але таке омріяне життя культурної комуни швидко змінюється на кошмар. Доноси, репресії, арешти, заслання та розстріли. Зовсім скоро картковий будиночок починає руйнуватись. Діяльність більшості співмешканців будинку «Слово» у минулому була досить неоднозначною для тодішньої влади. Наприклад, Петро Панч та Андрій Головко були петлюрівськими офіцерами, Борис Антоненко-Давидович та Володимир Сосюра – юнкерами у боротьбі проти більшовиків, Олександр Копиленко та навіть 16-річний Юрій Яновський – добровольцями-кавалеристами, а Юрій Смолич, Павло Тичина та Остап Вишня – держслужбовцями УНР. 12 травня 1933 року. Початок основної хвилі репресій. Арештовують Михайла Ялового, президента організації «Вапліте». Наступного дня, сподіваючись забезпечити своїм колегам позбавлення від подальших знущань, його друг Микола Хвильовий скоює самогубство у себе вдома. Арешт Ялового – це розстріл цілої генерації. За що? За те, що ми були найщирішими комуністами? Нічого не розумію. За генерацію Ялового відповідаю перш за все я, Микола Хвильовий. Одна з передсмертних записок письменника. Та в послідуючі 5 років під колеса репресійної машини потрапляють і мешканці інших 40 квартир будинку із загальних 66. Видатні українські діячі були заарештовані та замордовані. Лесь Курбас, Микола Куліш, сім'я Крушельницьких, Валер'ян Підмогильний, Михайль Семенко, Майк Йогансен, Євген Плужник та багато інших. Дивом уникнув розправи Остап Вишня, але йому довелось 10 років відбути на Соловках. Після заслання 1943 року жив у Києві в будинку «Роліт», аналог будинка «Слово», і який розшифровується як «робітник літератури». За Вишнею продовжують стежити. В одній з останніх доповідних зазначається, що він вже не становить загрозу для уряду та є хворою, слабкою людиною.
Лише у 2003 році на фасаді будинку було встановлено меморіальну дошку з іменами репресованих митців. З часом мешканці змінювались, і тепер майже ніхто з них не причетний до культурної діяльності. Хоча останні декілька років у будинку функціонує резиденція для письменників, художників та просто творчих особистостей, які можуть забронювати квартиру у видатному будинку та натхненно там відпочити. Микола Хвильовий у 1925 році висунув гасло «Геть від Москви», вважаючи, що для творення своєї власної культури Україна має відмовитись від копіювання російської за московським шаблоном. Минуло 100 років, але ця позиція до сих пір є актуальною і необхідною для кожного з нас. Пам'ятайте своїх героїв, завдяки яким існує наша культура, яка формує нашу єдність і дає розуміння того, хто ми є.